Доброго дня, мене звати Назарій, вітаю вас на ютуб-каналі Клуб Рослин. Сьогодні я вам розповім про цікаву рослину, квітучу рослину, яка називається гібіскус сирійський Майке. Ця рослина належить до родини мальвових, тобто це є близький родич нашої мальви, і належить до групи декоративно-квітучих рослин. Власне, зверніть увагу на дуже цікаві красиві квіти, які дає Майке. Є окремі великі пелюстки такого рожевого кольору серцевиною з червоною, а крім того, всередині, зверніть увагу, є дуже маленькі, багато маленьких пелюсточок, власне, і це вважається махровістю, тобто це є сорт, який є махровим. Майке росте достатньо великим кущем, приблизно метр півтора ширину, півтора висоту, і квітує починаючи з липня місяця і закінчує квітування приблизно вересня місяця. Гібіскус сирійський дає дуже багато таких дрібних бруньок, які от малесенькими зовсім появляються і потім розростаються, стають більшими, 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 розкриваються і, власне, утворюються великі квітки. Самі квітки недовго живуть, вони можуть жити декілька днів, але за рахунок того, що самі рослини дають дуже багато бруньок, відповідно є враження, що гібіскус дуже довго цвіте. Так насправді воно є. Оце, власне, вже бруньки, які вже перецвіли, і тут, бачите, вже немає ні пелюсток, ні квіток самих. Для того, щоб цей гібіскус вам приносив радість і красу, потрібно забезпечити рослині декілька необхідних умов. Перша умова – це є сонячне місце. Якщо ви посадите в тінь або в напівтінь, рослина буде дуже сильно витягатися догори і переважно не буде цвісти або цвісти дуже мало. Друге, гібіскуси люблять добре дреновані ґрунти, ґрунти з великим вмістом поживних речовин. Якщо ви висаджуєте на бідні ґрунти, відповідно гібіскуси будуть погано цвісти. Або ж ви можете додати комплексні добрива. Я, зокрема, рекомендую добрива пролонгованої дії з Голландії, які називаються Ікота, які ми самі в клубі рослин використовуємо для вирощування цих рослин. Відповідно, в цих добривах є всі необхідні мікро-макроелементи і мезоелементи для того, щоб гібіскус дуже добре розвивався. Якщо ви будете купляти інші добрива, власне, рекомендую звертати увагу на добрива з високим вмістом калію і підживляти протягом року регулярно до кінця липня, щоб, власне, рослина була здорова і щоб рослина давала багато гарних квітів і протягом довгого періоду. Якщо ви вирощуєте рослину в саду, старайтеся вибирати для гібіскуса місце, яке не продувається вітрами, тому що літом вітри можуть висушити рослину, а зимою рослина може, власне, перемерзнути за рахунок того, що вітряне морозне повітря буде постійно продувати самі пагони. Якщо ж ви вирощуєте гібіскуси в горщиках і їх використовувати на терасах або на балконах, власне, рекомендую на зиму переносити ці гібіскуси потім в якесь холодне приміщення, щоб вони нормально впали в сплячку і перезимували до наступної весни. Гібіскуси – це багаторічні рослини, відповідно, вони можуть жити і десять, і двадцять років, і тридцять років. Відповідно, якщо їм все добре, то з кожним роком гібіскус буде щораз красивішим і красивішим. При виборі гібіскусів звертайте увагу на здоров'я рослини, тобто, щоб гарні були листочки, щоб гарні були квіти, щоб було багато бруньок, щоб коренева система була хороша. От зараз вам продемонструю кореневу систему. Ось, бачите, яка чудова, красива коренева система, здорові коріння. Видно по самій рослині, як по наземній частині, так і по підземній частині, що вона вирощена в чудових умовах, з хороших саджанців. І, власне, тому і так багато бруньок, і так красиво вона виглядає. І, власне, такі рослини ми вирощуємо в клубі рослин. Якщо хочете такі рослини купити, звертайтеся до нас, ви отримаєте саме такі красиві великі саджанці, які вас будуть тішити протягом багатьох років. Ці рослини ви можете купити як в садових центрах клубу рослин, так само і в садовому центрі Грінсад, і в наших інтернет-магазинах. Дякую за увагу!